Минає 2024 рік. Для всіх українців рік боротьби, викликів і незламності. Це по-особливому відчувається саме тут, на Сумщині, на кордоні з агресором. Ми стали справжнім форпостом України. Ми боремось, ми об'єднані заради однієї мети. Попри всі виклики, працюють медики, освітяни, енергетики, аграрії, підприємці. Працює місцева влада. Це все можливо сьогодні завдяки нашим захисникам і захисницям, які вдень і вночі знищують ворога. Підсумовуючи цей рік, можна ствердно сказати: Сумщина вистояла, як і вистояла вся Україна. Ми зустрічаємо новий рік з незмінним бажанням перемоги та миру. Я впевнений, що Україну чекають добрі новини і знакові здобутки. Я щиро бажаю, щоб у новому 2025 році в кожній оселі панувало добро і злагода, здоров'я та спокій, щастя та радість. Ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні!